Найбільш небезпечним результатом для України будуть навіть не домовленості Путіна і Трампа. А буде ситуація, коли вони про щось домовляться, що буде несприйнятним для нас і європейців. Київ від цього відмовиться, і президент Трамп скаже: ну якщо Україна не хоче миру, ми припиняємо військову підтримку України, ми припиняємо економічну підтримку України, самі там у Європі розбирайтеся зі своєю безпекою. Я зробив все, що міг, ви не хочете миру. Ось якраз цієї ситуації досить для України небезпечної, тому що ми розуміємо, що європейська підтримка не замінює американську. Ми навіть не знаємо, чи захоче Дональд Трамп погодитися на продаж американської зброї європейцям для України, якщо він про щось домовиться з Путіним, про що ми не будемо позитивно відгукуватися. Ось це дійсно там, в принципі, вимагає якихось попередніх перемовин українського президента з європейськими лідерами. Але ви прекрасно розумієте, що поки Трамп не зустрінеться з Путіним і не буде з ним розмовляти про щось конкретне, ми з вами навряд чи зможемо передбачати, які будуть подальші кроки і європейців, і самого Зеленського.